Сергій не зацінив наші танці.
О, ну.
Цей
Хороводи з багаттям.
Ах.
О, боже, це ця карта.
О, там де водичка?
Яка ох, йо.
Клас! Да, да.
Йо, пересете.
О, водичка!
І як з нею... Ой, чекайте, бо я вже на кактус стала.
І пульк.
Диви, як тут гарно тепер вночі.
Боже, це ж ідеально.
Диви, які, які відблиски по воді гарні.
Вжух, вжух, вжух.
Е? Так, я добралась ціла навіть.
Красота. Красота. Сергій, пішли покупаємося.
Так лиш я ніфіга не бачу.
Я вже в гробниці.
Ти що погнав?
Ну, то і видно. Я
О, я хоч щось бачу.
А ми купаємося.
Молодці.
А!
Ой, ці чоловіки.
Нетерплячі.
Ой, і поплила.
Беріть хтось радіо, бо компас беру я.
І поплила. Пливу.
Беріть хтось радіо, бо компас беру я.
Ой, ридаю.
Це що таке? Це вхід чи це не вхід?
Море вікно.
Чи це якась хрінь?
Пішли, бо його там скоро б'ють Сергія.
Кажи, і я нічого не бачу.
Ой, боже, кактуси! Та, бля.
Дай на ліву кнопку.
А! Ліва кнопка миші.
Він тільки, він тільки в руках тільки.
Бля, ну куди ти? Бля.
Так.
Так, радіо. Я візьму до речі.
Так, я, як завжди, все поклала. Пішли, а то вони там зі Сніжаною залишилися.
Ану.
Ой, блін, я впустила ліхтарик.
Бляха.
Тут крокодили мають бути, правда?
Ох, да, я якась на нього вибігла.
Ну, побий його.
Блін. А, а крокодила спалити не можна?
Да, все. Блін, це отам, там, де куча всякого.
Ні, наче. Так. Так. Так, е, які йому
Йой-йой-йой, це якийсь жах.
Коротше.
питання задавати? Who are you і так далі?
Who are you?
Where are you? Are you friendly? Таке.
Ну, він зазвичай питається,
Де ви є?
Who are you?
хто who are you.
Ви йшли прямо чи наліво, чи направо, чи куди ви йшли?
Так, я, маг...
Where are you?
я магнетизм включу.
О, я бачу цю кнопку синю. Вона прямо зліва від входу. Справа.
То не, нам треба не кнопка, нам треба рычажок.
Воно, воно щось не сприймає мій голос, воно завжди. завжди. Where are you?
Where are you?
О.
Ай, блядь.
Що є?
Ай, блядь. Блядь.
О, це він відповів.
Він відповів?
Та я впала в це.
Ну, да ти що, ти ж ти ж чула тільки що.
Не, no response було.
Where are you?
Who are you?
Who are you?
Чули?
Так, він відповідає.
Death is all you find.
Він ховає, е, говорить, так.
Evidence vocal response.
Він теж.
Де? О, мене побило щось.
Або там оцього, бачиш?
О, я знайшла, де тут вибирати.
Е,
А.
Ратус, Декан, Офріс, Некреф, Талгор.
Супер.
так.
Поки що не вибирай. Завжди.
Лиш тут пастка поряд якась з крокодилами.
О, footsteps!
Так.
Footsteps!
Да, footsteps.
Vocal Response і Footsteps, та?
Да.
Бля, крокодил.
Е, Орфіс і де Декан.
Йопересите.
А що це він такий? Оба! Є! Є, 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 є.
Що, радіація?
А, тремор.
Ти
Тремор?
Тремор.
Да.
Це дека...
Footstep.
Це... А, а ні, це все ще Орфіс, Декан.
Так, включила цю радіо.
О.
Ой, не радіо, а це.
Або Орфіс, або Декан.
Да.
Що було, крім, крім Tremors і Footsteps, що було?
Я радіо.
Ще нічого поки.
Блін, я чую радіацію, але це.
О.
Ну, знаєш,
Блять.
Що там?
блядь.
Що є?
Як, як, як звідси випливти?
Але тут сходи є. Тут сходи є.
Бачу.
О, привіт. А що ти злякав?
Тут крокодил, крокодил!
А що... Ще один крокодил. А що ти двох крокодилів злякав?
Та там... Там крокодилів видимо-невидимо, до речі.
Блін.
Компас хтось брав?
Я брала, чекайте.
Блядь.
Не зібрала.
Де ви є?
Що таке, ти вмерла?
Та ні, ми тут з цим собі купаємося.
Я з компасом. Я йду за кимось, хто з цим во. Йоп, Destruction.
Destruction, походу, було.
Та. Чекайте.
У-у-у.
Давайте виберемось на сходи і тоді вибиратимемо.
Це, це всі мої гроші. У-у-у.
Ну ж куди?
Декан.
Ну, то це тільки декан.
Декан, да? Все.
Та.
Так. Де?
Пішли разом?
І де та кнопка? Де ти казала, є кнопка?
Та ось воно. Декан. Все.
Так завжди, де канто, але де кнопка?
Та я вже відкрив.
Блядь, хто це був?
Відкрив.
Хто це був? Хто це був?
Це я.
Ти?
Сергій.
Та ні, то це був знизу.
А, ні, не знаю.
Мумія, походу, або крокодил.
Стоп, не відкривай саркофаг, не відкривай саркофаг.
А, це Олена. Блядь, що він мені на вухо хейкає? Каже, гей мені.
<laughs>
Я тобі щас дам.
Наш ти саркофаг?
Ух ти! Все.
Що є?
Чекай.
Блін, спасибо.
Шукай, шукайте.
Я відкрила нам! Я нам відкрила!
Ти відкрив. О, красавчик.
Я відкрила.
Залишилося втекти.
Все.
О, файно.
Я, я на виході.
Просто і, і, і най- найбільш ізічна катка за моє життя.
Боже. Мені тупо пощастило.
Дівчата, ви хоч втекли?
Ми втекли.
Тупо пощастило.
Я, я навіть далеко не заходила.
А якось ще лазила там і тут бачу <laughs> рычажок.
Not bad.
Тикнула.
Куди по...
Так.
Я вкрала якусь штуку.
Все, е,
Добре.
А ну завжди.
ложіть, ложіть все.
Яку штуку ти вкрала?
А, блін, це ритуальна штука. Але подивись, яка вона красива. Оця от.
Все, поїхав.
Е, куди?
Файно.
Куди? Я ще на кактусі не вбилася.